Час тобі нарешті дізнатись усю правду. Про битву безліч зим тому. Битву, що зробила людей та лісових мешканців запекними ворогами. А, вітаю, мене звуть Лукаш. Тут сказано, ви добре платите. Не марнуй грошей на мене старого дідугана. Ну, а робити, власне, що? Відшукай дерево з отаким листям. Люди у лісі? Не може бути. Годі квинявкати про лісовий закон. Його давно пора змінити. Кажуть, що в хащах за чорною горою мавки чорнявки і русалки спокусниці можуть до смерті загоскотати. Підійди ближче. І ти такий смієшся, смієшся, а тоді. Що ж вам завадило? Білочки, метелики, чи, може, лісова нечисть? Я не лісова нечисть. Я мавка, душа про лісу. Вірю, що цей плебей з порожніми руками повернувся. Я знав, що зі жартівні невітники підманула підвела, але вони подарували мені те, чого я раніше не відчувала. Твоє... Не вмирає.